Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву Лонг від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю три метри і вісім сантиметрів і у глибину по кутовій частині диван займає один метр сорок сім сантиметрів. До комплекту дивану входить чотири великі подушки та дві маленькі. Цей диван виконано в тканині Safari від постачальника Textoria. Також в цій тканині можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венги темний. Одна бильце прикрашена хромованою декоративною трубкою, і в бильці є бар. По низу дивану також йде декоративна планка з матеріалу ем де еф. Бильця трішки закругленої форми. І в другій бильці є ніша для дрібничок. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина не розкладається. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на два метри шістдесят чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!